Неймовірно смачні кабачки. Це так смачно. М-м-м. Законсервуємо кабачки разом. Вродили кабачки. Помиємо кабачки. А якщо тверда шкірка, то ще й почистимо їх. Намиємо зелені всякої, але обов'язково миємо листя хрону та кріп. Для консервування кабачків потрібно інгредієнти згідно ось цього списку. У кожен слоїчок накладаємо зелені по листочку, пів листочку, додаємо п'ять-сім чорного перцю горошком та одну горошину духмяного перцю. У кожен слоїчок поміщаємо ще й і зубочок часничку. Якщо маленький, то можна й два. Ми його трішки подрібнюємо і в слоїчок кидаємо. А от моркву й цибулю додаємо за бажанням. Ми додаємо по два кілечки цибульки і по дві малесенькі пластиночки морквинки. У нас кабачки молоденькі, шкірку ми не очищаємо, а просто ось так нарізаємо і наповнюємо кожного слоїчка. Кабачки можна нарізати як кільцями товщиною до одного сантиметру, так і довгими шматочками. Ось ми міряємо висоту кабачка щодо слоїчка і будемо нарізати. Шматки кабачків ставимо у слоїчки. Надто щільно не трамбуємо кабачки, але щоб і слоїчок не був пустий. Ось так. Наповнили слоїчки кабачками. Кип'ятимемо воду просто в чайнику. Слоїчки із кабачками заливаємо кип'ятком, накриваємо кришкою і залишаємо так на хвилин сім-десять. Нехай вони запаряться. Тим часом приготуємо розсіл. У каструльку наливаємо воду і на літр води додаємо цукор, солі, а пізніше ще й додамо оцту. Розсіл закипів, вимикаємо вогонь і додаємо оцет. Кип'яченим розсолом будемо заливати кабачки. Воду із слоїчків зливаємо і будемо заливати розсіл. Заливаємо розсіл у півлітрові слоїчки. У розсіл, у кабачки додаємо по чайної ложки томатної пасти або соусу томатного і прикриваємо слоїчки кришками. Каструлю застеляємо рушничком чи ганчіркою і поміщаємо кабачки. Теплої води доливаємо по плечики слоїчків. Стерилізувати кабачки будемо із моменту кипіння двадцять-двадцять п'ять хвилин. Закипіли кабачки. Засікаємо час. Через двадцять хвилин вимикаємо вогонь і, виймаючи слоїчки із кип'ятку, закриваємо кабачки кришкою, ключем закатуємо. Закрили кабачки ключем і перевертаємо баночку догори дном. Залишаємо так кабачки до повного охолодження. Можна їх і не накривати. Ці кабачки ми закриваємо на зиму, але уже через три дні дістаємо їх до молодої картоплі. Друзі, поставте нам вподобайку, напишіть коментарі, щоб у вас та у нас все було гаразд. Та не забудьте відео поширити друзям, і все буде добре. Неймовірно смачні кабачки. Це так смачно. М-м-м. Підписуйтеся на наш канал. Далі буде ще смачніше. Смачні кабачки і смажені. Як ми смажимо кабачки, як ми печемо кабачки у духовці. На нашому каналі є відео. Ах же й смачні консервовані кабачки.